Всім вітанечка! Давно не бачились, не чулись, тому вриваюсь до вас з новим відео про чоловічу красномовність. Мається на увазі, будемо говорити про те, як вправно робити куні, як задовільняти жінку орально так, щоб вона просто стогнала від того задоволення.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А хто вперше на моєму каналі, вітаю, мене звати Anita Pi, я психолог, сексолог та сексотерапевт. І тут у нас безпечний простір, де ми говоримо про сексуальність, про стосунки, про те, як жити гармонійне життя і бути щасливим. Тому залишайтеся, буде цікаво, сьогодні будемо говорити про техніки для куні. І почну одразу з найголовнішого. Найефективніша техніка, яку ви можете застосовувати, називається «Запитай її, як їй подобається і що вона хоче». Так, ця техніка, можливо, потребує від вас певної сміливості, адже вимагає вас саме говорити про секс і навіть говорити під час сексу. Утім, тут ми часто допускаємо одну помилку, як чоловіки, так і жінки. Чоловіки можуть вважати, що якщо хоча б одна партнерка стогнала від їхньої вправності, то вони себе вважають майстрами сексу. Утім, тут варто пам'ятати, що жінка вміє імітувати оргазм і задоволення. Тому не варто покладатися на випадок. А помилка жінок в тому, що вони перекладають відповідальність за своє задоволення на чоловіків. Тому, дівчата, пам'ятайте, що якщо ви хочете отримати задоволення від сексу, якщо ви хочете, щоб чоловік зробив вам неймовірний куні, навчіть його. Бо кожна з нас різна. Так, ми всі побудовані однаково, дійсно. Але те, що подобається саме вам, воно є унікальним. І тому важливо саме говорити про те, а що чоловікові треба робити, а як це треба робити, а як рухатись повільніше, швидше. І ось тут, якщо чоловіки, ви відчуваєте невпевненість в собі, вам здається, що якщо <laughs> вам жінка каже, як робити, то це означає, що ви якийсь невмілий, ні на що не здатний, то працюйте над своєю самооцінкою. Працюйте над своєю розслабленістю, працюйте зі своїм внутрішнім станом. І, до речі, про внутрішній стан я почала розробляти цикл медитацій для чоловіків і для жінок.
Я посилання додаю під відео, ви можете знайти, подивитися і почати практикувати, бо це те, що важливо зараз. Свій стан, робота зі своєю психікою, вона дуже важлива, особливо в ці часи, в які ми зараз живемо. А той секс якісний і той секс класний, коли ми можемо відключити голову і нарешті розслабитись і відчепитися від себе. Утім, зараз це може бути важко через той потік інформації, який ми пропускаємо через себе, через те кліпове мислення, яке сформувалось в нас так за рахунок перегляду соцмереж, ну, якщо ви дивитесь. Тому важливо піклуватися про себе. А мої медитації, перше, вони авторські і вони розроблені спеціально для того, щоб ви могли заспокоїтись, ви могли набратися ресурсу, ви могли відчути себе у власному тілі. Тому поки що є в наявності дві для чоловіків і жінок. Якщо цікаво, проходьте по посиланню і ви можете для себе їх придбати. Продовжуємо про куні, продовжуємо про супертехніки. Отже, перша з них, та, яка діє завжди, це говорити, що вам подобається. Або запитувати, так, якщо ви чоловік і дивитесь це відео, запитайте партнерку, а як вона хоче. І якщо дівчина каже, що вона не знає, то запропонуйте такий експеримент. Нехай вона вам говорить, приємно чи неприємно. Ось так приємніше, ось так неприємніше. Експериментуйте, це все дуже класно, це все дуже поглиблює ваш емоційний зв'язок. І далі розповім вам про декілька технік, які є дієвіші з точки зору сексології, бо ви зрозумієте, чому це працює, як це працює і як можна це застосовувати, щоб жінка могла досягнути найбільшого задоволення. І спершу хочеться нагадати вам про сам клітор, бо так, дійсно, ця зона, вона є для того, вона існує в жінці для того, ця частинка тіла, щоб приносити задоволення. Утім, з нею варто поводитися дуже обережно, бо клітор, він надзвичайно чутливий орган, і там нервових закінчень до 10 тисяч, так, більше, ніж в пенісі. А тому слід знати певні нюанси, бо якщо починати стимулювати саме голівку клітора, то можна нанести не дуже приємні насправді відчуття жінці, адже це найчутливіша ділянка клітора. А от цю голівку накриває капюшон або каптюр клітора. Тобто це така складка шкіри, да, яка саме покриває голівку. Може покривати повністю, може покривати частково, але вона ніби глушить ось ці занадто інтенсивні відчуття, ось оцю занадто сильну чутливість. Також у клітора є його тіло або стовбур, яке воно проходить вже вглиб під капюшоном, ніжки, які розгалуджуються по обидві сторони, і цибулини преддвер'я, які, власне, такі губчаті структури, що розташовані по обидва боки від піхви. І ось тепер увага! Так як безпосередня стимуляція голівки може бути занадто чутлива, особливо на початку, то тут необхідно сконцентруватися саме на ось цьому капюшоні. І я вам розкажу зараз техніку, яка і стосується його стимуляції для того, щоб підготувати жінку, розігріти, щоб вона ввійшла ось цю фазу плато, яка безпосередньо наблизить її до отримання оргазму. Отже, техніка називається метроном. Що треба робити? Треба рухати язиком по капюшону клітора зліва направо, так, або справа наліво, ну, хто там правша, хто шульга, кому як зручніше. На чому варто зосередити увагу? Щоб ваш язик був м'яким. Це дуже важливо, особливо на початку. Чим м'якший язик, чим повільніші і чим тендітніші ваші рухи, тим приємніше. Вже потім, коли жінка почне збуджуватися сильніше, ви це відчуєте і по її диханню, і по її словам, якщо вона буде вам говорити в цей час. Тоді ви можете вже більше напружувати ваш язик і робити рухи більш інтенсивніші. Тут же ви можете і погратися з темпом, так? Починаючи повільно, потім трошки пришвидшувати темп, потім знов сповільнювати, створюючи такий собі ефект гойдалок. І це теж приносить більше задоволення. І, до речі, такою технікою можна легко довести партнерку до кульмінації. Наступна техніка, яка мені дуже подобається, вона працює, називається пульсація або ритмічне натискання язиком на певну ділянку вульви. Далі ще розкажу, нагадаю, що таке вульва. Ви можете обрати певну сторону від клітора збоку, з одного боку або з іншого, або чергувати. І робити пульсуючі натискання язиком. Знову ж таки, ви можете чергувати швидкість, інтенсивність натискання, так? Адже саме такі пульсуючі рухи, вони теж посилюють задоволення, вони теж посилюють збудження. І ось далі трошки слів ще про вульву і техніка, яка стосується стимуляції саме цієї ерогенної зони, бо клітор входить сюди насправді. І якщо ви концентруєте свою увагу лише на кліторі, то це, як знаєте, з всієї палітри фарб використовувати лише Не знаю, чорну. Отже, вульва, що туди входить? Вульва, по-перше, починається з великих статевих губ, потім це маленькі статеві губи. Також сюди входить клітор з його капюшоном, уретра і вхід в піхву. Ось це все вульва. Тобто вульва – це зовнішні статеві органи жінки, і саме їхня стимуляція, вона веде до активації соматичних шляхів, да, тілесних, до вегетативних нервових шляхів, а це, в свою чергу, забезпечує розслаблення, більшу довіру і, звичайно, збудження. І є така техніка, яка називається спіраль. Коли ви язиком рухаєтесь починаючи від великих статевих губ і поступово, поступово концентруючись на кліторі. І оцю ділянку навколо клітора там ви можете затриматись, так, і зробити більше таких кол. Потім знову ви можете збільшувати амплітуду по маленьких статевих губах, потім великих. І знову ж таки не забувайте, що тут ваш язик має бути м'який, розслаблений і, що дуже важливо, зволожений. Тому не лінуйтеся, купіть собі класний лубрикант, який буде смачний, і використовуйте його. А для жінки в цей час важливо розслабитись, концентруватися на своїх відчуттях і не думати про те, що ох, він там вже, о господи, 15 хвилин щось там собі копошиться, мабуть, в нього вже втомився язик. Вчиться розслаблятися. Якщо язик втомився, чоловік про це вам або скаже, або тут можна застосувати іншу техніку. І тут ви можете застосувати, власне, ваші пальці, да, можна сказати, що це така техніка комбо, поєднання оральної стимуляції з вашими пальцями. Або, поки ваш язик відпочиває, так, ви можете ввести один або два пальці в піхву і простимулювати зону G. До речі, про зону G було окреме відео, ось тут десь я його залишу, можете передивитися. Що тут варто пам'ятати? Перше, знову ж таки, про той лубрикант. Змастіть пальці, щоб все було слизько, класно і ніяких натертостей не було, бо інколи слини може не вистачити. По-друге, важливі самі рухи. Не починайте зразу ось так робити, боже, швидше, швидше. Ні, пам'ятайте, що багато нервових закінчень. Так, в піхві нервових закінчень набагато менше, утім, все одно вони є. І якщо ви стимулюєте зону G, а вона знаходиться десь на 3 см від входу в піхву, тобто не глибоко, а ця ділянка, вона теж чутлива. І рухи мають бути до себе, А вже їхню інтенсивність ви самі обираєте. Знову ж таки, дивитеся на те, як поводиться партнерка, можливо, вона вам буде говорити, як треба робити. І, будь ласка, слідкуйте за вашим манікюрчиком, щоб все було рівненько, щоб не було ніяких гострих куточків, бо це дуже важливо. І наостанок скажу вам такий важливий момент, що у жінок активація ерогенних зон, вона пов'язана не лише з фізичними дотиками, а ще й з психологічними факторами, такими як довіра, безпека, увага, емоційний зв'язок. І це все для жінки дуже важливо, адже саме поєднання, так, ваших дотиків, ваших пестощів з якимись словами, з теплим диханням, з поглядом, з обіймами, з ось цією інтимністю, воно активує лімбічну систему. Тобто це такі ділянки мозку, які відповідають за емоції. А якщо жінка розслаблена і емоційно задоволена, то це принесе їй більше збудження і яскравішу кульмінацію. Ну що ж, розповіла все, що хотіла, будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, своїми улюбленими техніками. Я ще думаю зробити курс для чоловіків про оральні пестощі, бо курсів для жінок дуже багато насправді, а для чоловіків ще нема такого різноманіття. Ось так і що? Ну, да, звичайно, підписуйтесь на канал, це все. Не забувайте донатити, підтримувати ЗСУ, бо завдяки ним зараз ви можете і це відео дивитись, і я можу його записувати, і взагалі продовжуємо ми всі жити.